Україна втратила майже всю зелену енергетику через війну з РФ. Так, втрати у вітряній енергетиці становлять 90%, а енергії, що виробляється сонячними батареями, поменшало майже на 50%. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. ЄС передав Україні 16 вантажних автомобілів підвищеної прохідності. Про це повідомили у представництві Європейського Союзу в Україні. Партію призначено для підтримки медичних, інженерних та матеріально-технічних підрозділів ЗСУ. Ізраїль надав Україні розвідувальні дані, які корисні для націлювання на безпілотники іранського виробництва. За даними газети The New York Times, про це повідомив анонімний український чиновник. Нідерланди виділять Україні ще 500 мільйонів євро на військове обладнання. Про це повідомила міністр оборони країни-партнера. Також вона заявила, що українські військові демонструють значний прогрес та наголосила на необхідності продовжувати підтримку Сил оборони України. Борис Джонсон оголосив, що не висуватиме свою кандидатуру на посаду лідера консерваторів та прем'єра Британії. Джонсон заявив, що це невідповідний час для прем'єрства, адже визнав, що не зможе об'єднати партію.